По обрученню матері його Марії з Йосифом, доки вони не сочеталися, виявилося, що вона має в чреві від Духа Святого. Но Йосиф не знав. Во сні, коли він то лиш подумав, явився йому ангел Господній і сказав йому: «Йосифе, сине Давидов, не бойся прийняти Марію, жону твою, бо то, що зародившеся в неї, єсть од Духа Святого. А родить вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх од гріхов їх». І тут же євангеліст приводить пророчества. А й се сталося так, аби збилося Господом через пророка, котрий каже: чудноє слово, котроє було неким знаком. Се діва, а не жінка, се діва в чреві прийме і родить сина, і нарекуть ім'я йому Єммануїл, що значить «з нами Бог», или перевод іний: до нас з неба зійшов Бог. Ето все чув во сні Йосиф і встав, і порозумів. Бог призвав його до великої слави бути свідком і служителем предвічного Слова Сина Божого. І уже почав служити, як сказано в Євангелії, все робив, прийняв жону свою, тепер уже розумів, що вона, Діва Марія, прийнята, покликана бути, родити Месію, оберігав уже і її, і сина первенця, коли нарекли йому ім'я Ісус. Чудно є діло, коли ми юридичними церковними правилами бережемо себе, і головне є, що ми держимося календаря юліанського, а по ньому 40 днів у нас раніше починається пост. І в результаті ми постом і молитвою готуємося 7 січня по новому, 25 по старому наступає Рождество Христово. Завтра Святий вечір. Завтра день, котрий із древності сім'я збиралася разом. Нужно було собратися, щоб отець, или чаще саме дідо, видів своїх синів, дочерей, зятів, невісток, Видів внуків, синів, правнуків, і то всьо собиралися по 20, по 30 людей за столом. Так формувалася віра, національность, бесіда і обычаї, котрым у Закарпатті 1150 років. Пребывая в церкві канонічній, мы тут діти Божі, радосні в колядах, видя духовными очами через пару днів Різдво, готуємося к ньому, бо лиш так мы діти Божі, діти Рождества Христового, а в вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.